Слава Україні, слава ЗСУ. Чесно, так накипіло вже, що сьогодні хочеться просто висказатися по поводу наших народних депутатів, які дійшла інформація, що вони хочуть зложити мандати і відмовитися від депутатства. Так що ж це таке, що депутати масово хочуть відмовитись від своїх мандатів? Я мене одне питання, що ви собі, блядь, придумали? Вас люди обирали. Ви маєте просто, блядь, допрацювати. Ви думали, коли взагалі йшли до Ради? Ви ж, блядь, меморандум підписували. У вас що, взагалі, блядь, клепки немає? Чи ви не розумієте, що ви підводите президента? Державу підводите? Чи ви не розумієте, що цим самим ви можете розрушити під час війни одну із гілок влади, ввести дисбаланс владу? Я прирівняв би цей крок до дезертирства, блядь, і відправив би усіх в штрафбат. Наші хлопці, які захищають країну, з першого дня війни не можуть кинути і піти, сказавши, що втомилися, все, досить. Вони воюють, захищаючи ваші задниці, бо виконують свій священний обов'язок громадянина України. А ви? Чого ви туди перлися в народні депутати? Чи ви думали, бля, заробляти та красти? А, не виходить? Чи може чогось злякалися, блядь, чи обісралися? Так є приклад тоді, блядь, це якщо обісралися, то це приклад Порошенка, який, блядь, Гіркіна пропустив, блядь, у Донецьк. А сам обісрався, відмивався. У вас є другий приклад. Зеленський, в якого стальні яйця, блядь, у вас є кого брати приклад. Тому викиньте, блядь, цю полову своєї голови, блядь. Працювати треба. Допомагати президенту треба. Вирішувати питання з зброєю, з фінансами. Внутрішні питання, міжнародні треба вирішувати. Коротше, роботи повно. А то, блядь, депутати з однієї сторони, блогери, блядь, з другої, блядь, за кордоном, які, блядь, скуплені олігархами, блядь. Тільки та й роблять, що постійно зраду розганяють. Всі такі розумні, блядь. Тільки вони знають, як треба. Ви розумієте, що ви чужих пісень співаєте, блядь? Ви що розказуєте там, блядь, що списано, блядь, по методичок Путіна? Ви не розумієте, що ви, блядь, повторюєте те, що йому треба? Вам за це гроші платять? Чи ви зовсім йобнулися вже? Що ви робите? Чи ви не розумієте, що всім треба просто об'єднатися гуртом і йти єдиним фронтом? А інакше війну ми не виграємо. Знаєте казку про віника? Не про того підараса, блядь, що втік за кордон і співає, як у полі бик устявся. Про віника той, що мести. Так я вам розкажу ще сказку. Батько синів своїх учив єдності і братерства. Як його не стане, ми всі не вічні. Взяв стеблинку з віника, витягнув і легенько поламав. Раз. Другу стеблинку витягнув, поламав два. Третю, і так поламав весь віник. І каже до синів: бачите?
А потім дає одному з синів віника і каже: а ну поламай. Ніхто з синів не зміг поламати віника. Дотямили, блядь. Тільки разом, тільки вкупі ми можемо вистояти, і ніхто нас не зламає. Бо русаки тільки то й хочуть, щоб ми тут самі із собою чубились, блядь. Зрозумійте це! Не збирайте сміття з мереж! Живіть своїм розумом, блядь. Не грайтеся в політику, бо ці, блядь, забалянки, блядь, вилізуть вам боком, блядь. Зараз треба просто всім об'єднатися і працювати на державу, на народ, на перемогу. А не влаштовувати, блядь, передвиборчий срач. Виборів не буде. До перемоги не буде. Зарубайте, суки, собі на носі це. І робіть що-небудь для перемоги. А то, блядь, розвелося тут диванних експертів, блядь, немає кого й нахуй послать. Я їх називаю кухонні академіки, блядь, які постійно умнічають про контрнаступ. Скільки ж вас, сука, тільки розвелося, блядь, умніків? Ви множитеся, сука, як клони. Позатикайте пельки, блядь, і трохи просто помовчіть. Не так іде контрнаступ. Так беріть, сука, в руки зброю, блядь, і пиздуйте їбашить русню. Які питання? Там хлопцям дуже потрібна допомога. Але допомога, але не пиздуни. Таке враження, що у нас генштаб в телевізорі. Ворогу треба тільки включити телевізор і слухати все про наші плани. Що ми хочемо робити, куди треба вдарити, бо там захисту немає. Сидить кіль вивчай. Чи не забагато, блядь, бла-бла-бла? ФСБшники тільки вивчають цю всю інформацію, блядь. А потім роблять різні вкиди, фейки роблять. Плодять, блядь, як на дрожжах. Скільки прикладів таких є, що ніби військові наші у Фейсбуці, в Тіктоці звертаються, що у них зброї немає, підтримки немає. Росіяни наступають, відтісняють, а потім, блядь, з'ясовується, що це з фейкових сторінок, які дуже схожі на справжні. А потім показується, що у нас таких навіть підрозділів немає. А цю інформацію підхоплюють прості люди. Прості. І не розуміючи, що це фейки. Ви подивіться, як багато розвелося скрізь неправдивої інформації. Коментарів, диванних експертів, всякої пиздоти. Вибачте за вираження, а це ж на це й розраховує ворог. Саме це йому й потрібно. Ви що, цього, блядь, не розумієте? Тому що його головна ціль зробити фон, для який Робить фонд, все погано. Контрнаступ поганий, підтримки нема. Все пропало. Ворог хоче зламати дух українця і посіять паніку. Хіба цього не понятно? Сука, як же ви дістали вже ці ті критикани? Ви під 100 грам на кухні чи, блядь, попкорном на дивані розносите цю всю срань в люди. Хіба ви не розумієте, що набиваєте цю рота попкорном і заткніться нахуй? І не впускайте цю чорнуху, блядь, на люди. Не хотів би закінчувати своє це звернення на такій ноті. Хотілося б сказати трішечки, блядь, і про позитив. А він є в Україні. Я вважаю, що нарешті є політична воля боротися з корупцією. Що я маю на увазі? Ви подивіться, як наші пішли приклади боротьби з корупцією. Це все з офіційних джерел. А не хтось там десь хтось сказав. Я не лисий бебик, який, блядь, розказує те, що хочеться чуть людям. Я говорю це правду, так як воно є. Хочеться, подобається, слухайте, не слухайте. Ви подивіться на НАБУ, на САП, на ДБР. Подивіться, скільки вони корупціонерів вже взяли, великих, малих, всяких. Оце, я розумію, робота. І вона робиться. Подумайте тільки, нардепка допомогла чоловікам-ухилянтам перетинати кордон. Разом із своєю помічницею вирішила питання з військовою адміністрацією, <coughs> оформляла чоловіків водіями авто, які типу перевозять вантажі для ЗСУ і гуманітарку. Ну, звісно, відповідно, отримувала від ухилянтів по 5-6 тисяч доларів. Відео, записи, все це є. НАБУ справу вже передало в суд. Або слідуюче з колишніми керівниками фонду держмайна. Це ж його зараз взяли, блядь, ось при Зеленському, а раніше скільки? Доказано тільки, що півмільярда спиздили грошей у народа. Це ж взагалі на голову не лазе. І появляються все нові і нові підозрювані. Там працювала ціла злочинна група, яка за кілька років, за кілька десятків років, так, блядь, просто заволоділа майном, це тільки доказано півмільярда, а скільки не доказано. А там такі прізвища, там такі посади. А головне, хлопці вже не відвертяться. Тому що по тим схемам, які вони <coughs> працювали, це тут і Одеський припортовий, і гірничо-хімічна компанія, там все дуже просто було. Та куди ж дивилися раніше? Заключалися договорами з компаніями, з заниженими цінами продавалась продукція, а різниця виводилася в офшори.
Де раніше дивилися, куди ви раніше дивилися, а зараз дивляться. І не дивляться на посади, не дивляться на погони, ні на що. Але що показово, цим ті тузи, яких взяли, це ще ті тузи. А НАБУ в зуби не дивляться. Отак треба і далі. І буде порядок. І наостанок. Моя пропозиція слідуюча. Всі депутати Верховної Ради, які склали мандат, відправити на фронт. Всі, хто попався під час війни на хабарі чи розкрадання гуманітарки, посадити в тюрму на пожиттєво. А майно все конфіскувати до п'ятого коліна породу і роздати пенсіонерам і малозабезпеченим сім'ям. Крапка. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні!